Зараз я розкажу тобі, як створити такі свічки. Свічки із залишків того, що в тебе залишилось. Якісь недопалки, свічки з дня народження. Все це беремо, закидаємо в мисочку і починаємо все це топити. Прибираємо зайві фітілі і гарненько заливаємо розтоплений воск в підготовленій ємності. Як в тебе того добра багато, робимо то декілька разів.
From your love, you see. I came back to let you know. Got a thing for you, and I can't let
Я ще мала такий бджоліний віск і підготувала його до форм.